Заю вже квіточки ті, що то вже не квіточки, то вже від той тюльпан, що вже відцвів.
А на що ви то обрізаєте?
А воно, щоб не йшло сюди живлення, а щоб тільки цибулька споживала, і вона більша тоді. Так, більша.
А що буде, як буде більша цибулька?
Ну то що, ну може тюльпан буде кращий? Так, на другий рік.
Бутон гарніший.
Може і бутон, вони і так їм нічого не бракує. Подивись. Подивись. Ото за тюльпани, подивись. О, бач, подивись.
Дуже великий. Йой, який гарний, йой, ба.
А ще, бач, я ще цілий. На, дарую.
Не дурно обрізаєте.
Дарую. <laughs> То що не.
Дивіться, який бутон.
Ага.
Краса.
Ну, ви, може, так само обрізаєте, може, щось мудріше вмієте, то підкажіть. Як косою скошувати, <laughs> може, аби скорше було. <laughs> Не знаю. Може, ще якийсь спосіб є.
Щоб були більші бутончики.
Так, так.
Йой, бабце, тут такий бутон, я не можу.
Ага, бачиш, не ще не всі облітають, але вже ті, що пооблітали, то треба зрізати, то щоб воно, ну, і негарно стерчить таке. Коли вже обріжемо, воно ще буде зелене, потім почне жовкнути. От як воно вже жовкне, щоб вони не пощезали, щоб як ви схочете викопувати, їх не обов'язково викопувати, якщо один рік вони тільки на тому місці. Можна тримати ще один рік. До 3 років вже можна тримати. Тому вони вже менше робляться, треба розсаджувати, вони вже не мають куди рости. Обросли цибульками.
Ви чимось удобрюєте тюльпани?
У мене одно добриво, я все кажу. <laughs> Я маю розчин, і, ну, поливалку набрала до води, розмішала і пішла поливати. От у мене таке добриво. Не знаю. І так само треба обрізати гіацинти, треба було скорше, вони вже давно відцвіли. О, бачиш, то вже.
Їх теж треба викопувати?
Ті вже, бачиш, ті вже так само треба. Якщо перший рік, то не обов'язково, воно буде розростатися, на другий рік буде багатший кущ. Якщо вже так само до 3 років, 3 роки, то треба розсаджувати, викопувати і розсаджувати. Там дітки так само є, діточки, їх треба окремо відділити, а вже більше цибульки. І так само нарциси треба обрізати, чекай, би троянду не зламала. О, бачиш, так само нарциси. Все так само. Де воно відцвіло, вже його не треба. І на гноянку. Все на перегній йде в нас.
На компост майбутній.
На компост, так, на майбутній компост. Все, що перегниває, все скидати на купку і буде добриво. У вас букетик такий, щоб вам було приємно. Люблю вас. Бережіть себе, людоньки, бережіть себе. Все буде добре, помаленьку. Па-па. І любуйтеся, так.
Нюхайте через камеру.
Через камеру нюх-нюх і все. О. Ну, тюльпани не дуже мають такого сильного запаху, але красота все одно. Все.